Друзі, привіт! Сьогодні маю нагоду поділитись е, фактом того, що наші українчики все ж таки дійсно, як і кажуть всі інтернети, об'єднались по всьому світу і допомагають невпинно. Власне, зараз я отримав гуманітарочку від пані Валерії Сталіну, і це просто неймовірний скарб. Це приблизно фура отаких от прекрасних вовняних шкарпетосиків, а саме сто штук, сто пар. Е, шкарпеток з нашого улюбленого Merino Wool, які супер знадобляться нашим дівчатам. Ось, вони дуже класні. І ще раз наголошую на тому, що прикол в них в тому, що вони не на, типа, там супер холода, і тому що там є вовна, вони, типа, там, напевно ж, на холод. Вони класно працюють саме по принципу терморегуляції. Це значить, що пара в цих шкарпетках, шкарпетках вона проходить скрізь цю вовну до того, як е, стає потом. Тобто ви в них менше пітнієте. І ця терморегуляція працює за різних температурах, тобто вони класні і в нуль, і в мінус десять. Е, повірте, от спробуйте, вам сподобається. Вони е, не тактичні, не трекінгові, це цивільні шкарпетосики. Якщо ви вже там відпочиваєте або, наприклад, спати, якщо холодно, то це просто супер-пупер ідеальний варіант. Всім раджу. Тобто тут, тобто, тут є, як ви бачите, різноманіття, є на харківський напрямок, о боже, харківський, херсонський напрямок. Ну, в Харкові теж, думаю, знадобляться. Конотоп, не знаю, кримські з рибками. Коротше, жарти жартами, але реально це супер класна штука. Поширте, будь ласка, я з радістю разом з Валерією допоможу вам і відправлю, скільки вам потрібно штучок. Вони супер круті. Дивіться, для вовчиць да Вінчі є ще ідеальний варіант такий. Ще хочу сказати, що тут у складі у нас пише вісімдесят відсотків вовни. І це ідеальний розклад, бо <laughs> часто у всяких ейч енд ем або Zara пишуть такими літерами, типа вовняні речі, суперклас, теплі, приходьте, і вони на сорок, п'ятдесят, шістдесят відсотків дорожчі від звичайних речей. І позиціонуються вже як теплі, класні, а потім ти читаєш склад, а там вісім відсотків вовни, а у нас тут вісімдесят. Тобто це прям дійсно чесно хороші речі, котрі будуть у нагоді. Ось, так що ручаю за них. Ще наостанок хотів сказати, що, будь ласка, це я безпосередньо до військових звертаюсь, ну або тих, тих, хто допомагає військовим через мене. Коротше, не соромтесь, не вагайтесь перед тим, як у мене щось попросити, бо Я часто отримую повідомлення, типу, ось у мене ще одна посестра попросила, мені дуже незручно звертатись, але, будь ласка, чи не міг би ти, от, коротше, вислати щось. І я ще раз наголошую на тому, що моя мета якомога більше допомогти е, дівчатам, хлопцям теж збираємо, просто зараз е, з дівчатами працюємо. Е, коротше, якщо у вас є можливість, то, будь ласка, питайте знайомих, незнайомих, посестер, побратимів. Е, чим зможу, коротше, я допоможу. У мене завдання допомогти якомога більшим військовим. Ось. Так що не вагайтесь, будь ласка, пишіть. Якщо я прямо зараз не зможу допомогти, я поставлю собі в чергу і щось буду придумувати. Ось, дякую. Але серйозно, у мене завдання не накопичити у себе ці всі штуки, а як, коротше, відправити. Зрозуміло, дякую. Ну і ще користуючись нагодою, коротше, вашою увагою, нагадаю, що термокомплекти у нас теж є, ми продовжуємо їх збирати. Вони теж з Merino Wool, і вони теж класно терморегулюють і супер класно підходять для умов війни, саме для праці. В них можна знаходитись по декілька днів, їх не так потрібно часто прати, як звичайні синтетичні. Вони краще гріють і вони взагалі супер класні, якщо що, можу кинути, почитати про них. Ми можемо допомогти з цими комплектами. Теж, будь ласка, звертайтесь. Є різні розміри, жіночі, є зараз і трошки чоловічих. Так що ось, будь ласка, спитайте про таку необхідність, навіть якщо е, є е, ЗСУшна термуха, наприклад, або там якась Коламбія, і у вас є якась малесенька підозра, що це може бути не оригінальна Коламбія, бо зараз у нас просто весь інтернет в цих комплектах по вісімсот гривень. Це погані комплекти. Якщо у вас є можливість спитати і, ну, коротше, звертайтесь, будь ласка, вони дійсно класні і ми допоможемо безкоштовно. Це безкоштовно.